бути ліком для хвороби, миром, яке потішає, благословенням, яке наповнює радістю того, хто загубив дорогу. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо до Тебе сьогодні з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, яке ми отримали від Тебе, нашого вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла зі всіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення наших дочесних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого щоденного життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх у добрих наших починаннях та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Ісус обходив всі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу. Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: «Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива».
У сьогоднішньому короткому уривку з Євангелії від Матея в дев'ятому розділі, після довгих двох розділів, в яких ми чуємо те, що робить Ісус для свого народу, для тих, котрих, до тих, котрих був посланий. Зцілення, уздоровлення, звільнення від нечистих духів, повернення якби до щоден, до щоденного життя, до служіння щоденного життя. Чуємо дуже короткі слова, які завершують якби ці, ці, цю розповідь зцілення. Короткі слова, які, які Ісус керує до своїх учнів, до своєї спільноти. Бо відразу в десятому розділі будемо чути про покликання апостолів, будемо чути їхній список їхніх імен. Але перед тим, ті, котрі називаються учнями, є покликані для, до того, щоб молитися. Власне, жнива великі, але робітників мало. Тобто те, що бачить Ісус, переказує і ставить на серце своїх учнів.
Бачити потреби церкви, потреби сучасного світу. І для цього також молитися, супроводити молитвою покликання тих, які би могли провадити або могли допомагати, товаришувати і вирішити потреби або проблеми цього часу. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам Ісуса як того, хто є мандрівником, паломником, проходить через всі міста, через села. Для чого? Для чого йде? Для чого Ісус вибирає дорогу, а не якесь одне місце, до якого потрібно приходити, щоб його шукати? Для чого стає мандрівником на наших доро-, на нашій дорозі життя? Для того, щоб побачити наші потреби, стати поруч із нашими потребами, проблемами, нашими обмеженнями, нашими гріхами, нашими немочами і нашою слабкістю. Він приходить не просто, щоб констатувати факт, що ми є слабкі, але приходить для того, щоб ми отримали зцілення. Він сам є зціленням. Вистачає тільки побачити і запросити Його, щоб став співтоваришем нашої дороги. Далі, в наступному вірші Євангелія від Матея ми бачимо ще іншу дуже важливу деталь. Наш Господь є той, котрий вміє співчувати, вміє співвідчувати разом із кожним, хто є в потребі. Тому Ісус милосердиться. Але не тільки, власне, тотожність між Ним а Його учнями є так важливою, це сопричастя, що Ісус просить, щоб і Його учні, щоб ми вимолювали, щоб Його учні могли продовжити Його справу, бути ліком, бути ліком для хворі-, для хвороби, миром, яке потішає, благословенням, яке наповнює радістю того, хто загубив дорогу. Господи Ісусе, на нашій дорозі життя просимо Тебе, дай нам відчувати так, як Ти відчуваєш. Дай нам чути, що потреби цього світу, дай нам їх бачити. І дай нам також відваги і сміливості просити в Тебе тих, котрі зможуть лікувати рани цього світу і допомогти йти шляхом за Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.